Прийом, прийом! На зв'язку Usf Today. Перехоплюємо ваш інформаційний простір, щоб розповісти про найсвіжіші новини сил безпілотних систем. Плюс-плюс? Тоді полетіли. На вашому екрані статистика уражень підрозділами С Б С. С Б С – це система, і вона працює. Кожні дві хвилини в жовтні горить ворожа ціль. Кожні шість хвилин знищується або втрачає боєздатність один окупант. Такими результатами поділився командувач сил безпілотних систем майор Роберт Бровді. Він також зазначив, що за перші дванадцять днів жовтня силами безпілотних систем знищено та уражено понад десять тисяч ворожих цілей. Візуалізуємо. Бійці чотириста дванадцятого полку «Немезіс» спалили аж шість танків за добу. Епічне відео на вашому екрані. У новому інтерв'ю для оборонки заступник командира чотириста дванадцятого полку «Немезіс» Павло Лактіонов розповів, як важкі бомбери змінювалися від перших прототипів до сучасних монстрів, здатних нести десятки кілограмів вибухівки. А на Донецькому напрямку оператори прикордонного підрозділу «Фенікс» зупинили штурм противника. Бійці знищили танки, бойові машини та окупантів, які більше ніколи не зададуть клопоту силам оборони. Дивитися і репостити відео уражень – це цікаво. Знімати такі відео від першого обличчя – ще цікавіше. Операторські скіли не обов'язкові. Всього навчимо з нуля. Звертайся до центру рекрутингу С Б С. Обирай посаду, крутий контент тобі гарантовано.